Усім привіт! Сьогодні ми зберемо ось такого робота та й зберемо для нього отаку от зброю. Зброя складається із отакої детальки і такої. Тому можна одразу зброю зробити. І переходимо до зборки. Продовжуємо. Починаємо зборку. Дивіться, я тут все розтасував, можете так само розтасувати. Тут ще є деякі деталі, які навіть в кадр не попадають. Будемо працювати зараз із оцими чотирма кубками. Що ж, погнали. Так, тут в нас знаходиться перший ряд бортиків, борт управління, руки і другий ряд бортиків. Почнемо з першого ряду бортиків. Встановлюємо ось так. Ці от пліточки можна заміняти на оцю таку ж саму, просто у мене не знайшлось другої. Так. Перший ряд бортиків ми зробили. Приступаємо до рук. Нам потребується дві такі штучки і дві сірі от такі от детальки. Але не обов'язково, можна їх і не ставити. Ставимо їх от сюди. Коли поставили, причіпляємо ось ці. І в нас руки готові. Приступаємо до другого ряду бортиків. Ставимо сюди. Ой, ні, я ставимо ось сюди. Потім ставимо оці. Ставимо ось цю сюди. І оці в фінальний момент ставимо сюди. Другий ряд бортиків ми зробили. Переходимо до кабіни управління. Ставимо борт сюди. Ставимо ці кабінки сюди. І ставимо сюди. І в нас виходить поле там, де можна дивитися. Тепер переходимо до ног. Як бачите, цю кучку ви не бачили, тому могли не підготувати. Зараз ви можете піти і взяти такі детальки, зупинивши відео на паузу. А ми починаємо. Для цього нам потребується 6 чорних квадратів та 2 білі, тобто 8 квадратів. Любого кольору можна брати, не як в мене. Тому три ставимо отак, робимо таку колонку, плюс ще одну. І ставимо посередині 1 на 8. Таку ж саму нам треба зробити конструкцію.
Після того, як ми зробили таку ж саму конструкцію, ми можемо взяти отакі от любі детальки висотою в 2 без кріплення і встановити їх. У нас готові ноги. Тепер беремо кабіну, ну і вставляємо до низу кабіни не ці дві ноги. А тепер нам треба підготувати детальки для lego чоловічків. Ось. У мене вони такі. Я роблю трьох lego людинок. І після завершення них цей робот на трьох lego чоловічків. Двоє дивляться по боках, а один управляє роботом. І вийшов ось такий. І виходить отакий от робот з трьома lego чоловічками. Йому ще можна прикріпити зброю. І все.